Привіт, як справи?
Нормальна справа. Кажу, що граєш?
Я граю для себе. Трошки українських пісень, трошки англійських. А для...
А ну, давай, за...
А?
давай заценю.
Ні, я для себе граю. Просто для себе. Тому що в чат-рулетці дев'яносто п'ять відсотків людей неадеквати. Неадеквати, наркомани або під градусом. І поки вони переключаються, я для себе щось граю, вчу трошки. А в мене небагато...
То ти як так само, самореалізуєшся так, чи що? Чи якийсь...
Ні, я вже само... я вже самореалізувався. У мене набагато, набагато цікавіша і корисніша інформація є для тебе і для всіх людей на цій землі. Якщо хочеш, можу дещо розказати про тебе, про тво...
Ну, розкажи.
про твоє майбутнє, мож... ну, а може про твої стосунки з кимось.
А ну, розкажи.
Давай так, ти мені називаєш число, місяць, рік народження свій, якоїсь дівчини, жінки, може сестра, мама, бабуся, із твого життя. Я тобі дещо розказую, а ти мені кажеш, чи співпало, чи не співпало.
Ну, давай попробуємо. Давай, мій рік народження шістнадцять.
Хм, слухай, класні стосунки. Спілкуватись комфортно. Як бізнес-партнери щось разом зробити у житті теж комфортно, класно. Бачення проблеми тобою і твоєю мамою, ну, теж гарно. По життєвих цінностях скільки відсотків не скажу, треба рахувати. Ну, от по трьом параметрам подивився, по трьом параметрам із сіми параметрів. Непогані стосунки, гарні стосунки з мамою.
Ну, все, спасибо. <laughs> Пока.
Співпало, не співпало?
Ну, співпало, да.
Дякую.
Молодець.
Хочеш Instargam свій скину?
Дякую.
Може питання якісь будуть там з, з пошуком другої половинки?
Ні, дякую. Я, в принципі, таке не вірю, так що.
Добре, я тобі тільки що довів, що от з мамою гарні стосунки. Більшість каже, з мамою, з батьком погані, в тебе все співпало і ти в це не віриш.
<laughs> Ну да.
Ти заявляєш те, що ти, те, що ти не віриш, про те, що ти навіть не знаєш і тільки почув, а людина більше ніж сорок років цим займалася. Добре, ну це, це нормально, тому що ти ще молодий і багато чого не знаєш у своєму житті. Багато що навчишся.
Напевно, так.
Да.
Добре.
Бажаю тобі всього найкращого. Вчись на помилках інших людей, а не на своїх. На все добре.
Дякую, до побачення.
На все добре. Цікаво, цікаво. Все співпало. Як ви бачите, у дітей в більшості з батьками такі слабенькі, поганенькі, натягнуті стосунки. У цього хлопця все добре з мамою у стосунках. Він підтвердив, і він в це не вірить. Чому так? Мабуть, я знаю, чому так. От я дивлюсь на його цифри, на цифри цього хлопця, і я знаю свої цифри. І я з ним несумісний. Тобто спілкуватись мені важко з ним. Тобто якусь інформацію донести цьому хлопцю мені було б важко. Тому це на підсвідомості відбувається. Якщо люди не, спіл... несумісні у спілкуванні, несумісні по деяким параметрам, то їм важко зрозуміти один одного.
Отакі справи. Цікаво, цікава штука. Сподобалось відео, поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на мій YouTube обов'язково і на мій Instagram обов'язково. Якщо ви хочете задати мені якісь питання, тільки в мій Instagram, який ось тут під низом. Підписка на Instagram обов'язково. Бажаю вам всього найкращого і бажаю вам бути мудрими. А мудра людина, вона вчиться не на своїх помилках, а на помилках чужих інших людей. Мудра людина, вона думає, порівнює і аналізує, тому що все пізнається у порівнянні. Всього вам найкращого.